Борис Грінченко Моє щастя. Хай люди женуться за втіхами світу, женуться за брязкотом злота За Затоптану душу багном оповиту востаннє затопчуть, нехай перед їм. Хай люди женуться за владою в світі, Вганяють за правом веліти страшним, і хай Рубікони. Усі кров'ю политі, не страшно для його проходити їм. Хай люди женуться за славою в світі і за фіміамом її запашним, і в йому знаходять нехай, немов діти, усе, що бажали, що марилось їм те право веліти і сяйво від слави, а з їм і ті гори, усі золоті, віддам я за милої погляд ласкавий, віддам за кохання хвилини святі. Віддам я за милої карії очі, за погляд, за усміх, як щастя, ясний, віддам за її місячні ночі, і за поцілунок, як сонце палкий, віддам, не жалівши, віддам без вагання, без влади, без слави, без втіх золотих. Я знаю, в хвилини палкого кохання я дужчий, щасливіший буду за всіх. Але ж і ті очі ясні, що кохаю, але ж і рожеві ті пишні уста, і те раювання, солодке без краю, що дасть нам кохання доба золота, але ж я усе це віддам без вагання за те, чого краще ніколи не знав, що вище від влади, от слави і кохання, що раз тільки й мав би, якби я придбав. І хоч після того не міг би я жити, і хоч я на мить тільки й бачив би рай, але ж я віддав би усе на цім світі за змогу умерти за рідний свій край. Читала Олександра Кравченко Для довідка Біз Юей.